Вшануванню Матері Божої окремо присвячена субота п'ятого тижня Великого посту. Цей день має назву Похвала Пресвятої Богородиці, а від нього увесь тиждень звуть Похвальним. Хоч історія цього свята пов'язана із Стамбулом, колишнім славним Константинополем, воно має пряме відношення і до нашої батьківщини. Справа в тім, що Божа Матір тричі чудесно рятувала Царгород від ворогів. Це було у сьомому та дев'ятому століттях. Серед тих, хто облягав тоді столицю православної Візантійської імперії, були і наші предки-язичники, війська Кагана скіфів і дружина київських князів Аскольда та Діра. І ось тут для нас починається найцікавіше. Бо хоч по щирих молитвах християн Діва Марія дарувала в повному смислі чудесну перемогу грекам, помилувала вона і загарбників. Так, для Аскольда і Діра поразка закінчилася прийняттям християнства. І в середині дев'ятого століття в Києві вже була заснована митрополія, і своє служіння почав перший київський митрополит Михаїл. Ще через сто літ після хрещення Київської Русі князем Володимиром наша войовнича вітчизна стала третім уділом Пречистої Діви, єдиним місцем у світі, де вона залишила слід своєї стопи. За велике пошанування Божої Матері з тих пір і донині землі Святої Русі називають домом Пресвятої Богородиці.
С какой просьбой я не приходила к Богородице, еще не было ни одной просьбы, чтобы она мне не помогла в моих э, чаяниях, в моих молитвах, в моих просьбах о родных, о больных. Я очень ее люблю и считаю ее своей матерью. И матерью всех, всех людей, всех детей, всех заступницей своей. Очень люблю ее.
Мне, как руководителю, приятно, что курсанты, эти молодые ребята, идут к вере, чувствуют эту веру. Они стояли на службе полностью, все. И я думаю, это очень хорошо для воспитания молодого поколения.
Криворіжці похвалу Пресвятої Богородиці особливо урочисто справляли в Покровському храмі, який у квітні відзначає роковини найтрагічніших днів існування однієї із самих гарних і архітектурно довершених церков Криворіжжя.
Ровно шестьдесят лет тому назад, двадцать четвёртого апреля, этот храм безбожники разрушили до основания. Не осталось камня на камне. Даже сравняли с лицом земли фундамент, чтобы ничто не напоминало им о Боге. Но Господь поругаем не бывает, равно как и не дает поругать свою пречистую Божию Матерь, потому что она имеет славу больше, нежели святые ангелы на небе, больше, чем святые на земле, святители Божьи. И мы воспеваем ее в молитвах, что она честнейшая херувимов и славнейшая от серафимов. Поэтому и возродилась слава Царицы Небесной на этом месте.
Воздвигнут новый храм, правда, не такой большой, как был прежде, но в нем совершается молитва.
Згадуючи гідні подиву і скорботні сторінки церковної історії нашої батьківщини, кожна віруюча людина розмірковує і над тим, що усього цього могло і не бути, якби понад дві тисячі років тому юна діва в Назареті дала іншу відповідь архангелу Гавриїлу, який звіщав, що вона обрана, щоб стати матір'ю живого Бога. Бо Діва Марія на той час була єдиною дівою в світі, яка побажала не мати мужа, не народжувати дітей, а повністю присвятити себе на служіння Господу. Монастирів тоді не існувало, дівчата мали виходити заміж. І щоб виконати цю обітницю Марії, її обручили із вісімдесятилітнім старцем, який мав бути тільки названим чоловіком, захисником і оберігати цноту цієї найпершої в світі черниці. Тому-то вона і запитує ангела, як стати матір'ю, не знаючи мужа. І тільки впевнившись, що виконає дану Богові обітницю дівоцтва, вимовляє слова, які роблять можливим прихід на землю Спасителя світу.
В этот праздник, дорогие братья и сестры, мы научаемся примером Матери Божией прежде всего, этой покорности воле Божией. Мы Матерь Божию прославляем, мы к ней обращаемся в своих бедах, в своих нуждах, скорбях, в своих земных и жизненных обстоятельствах. Почему? Потому что мы уверены в ней. Она каждого услышит, каждому предпоставит свою, представит свою руку помощи. За каждого предстательствует пред престолом Божиим. Но почему так? Потому что она покорна была воле Божией. Этот пример нам сегодня необходим. Этот пример и сегодня для нас назидателен и важен.
Свято на честь цієї події назвали Благовіщенням Пресвятої Богородиці, тобто доброю, радісною, благою звісткою. В храмах співають, що цей день – початок нашого спасіння і відкриття таємниці, передбаченої з давніх давен. І хоча з того дня, коли Архангел говорив із Святою Дівою, проминули вже тисячоліття, і сьогодні народ радіє тому, що Син Божий сином Діви буває, і Гавриїл благовіствує благодать.
Праздник Благовещения – это самый светлый праздник. Э, Это не только, это для всего мира самый, самый-самый, ну, ну, уже светлее уже нету праздника. Хочу, чтобы Матерь Божия всегда вас охраняла, всегда э, то, что вы просили, чтобы она исполняла все ваши желания. Пусть всем да- Боженька дает здоровье, И ангела-хранителя всем.
На відміну від похвали Пресвятої Богородиці, свято Благовіщення не належить до постових богослужінь. Воно має постійну дату – сьоме квітня за григоріанським календарем, це двадцять п'яте березня за старим, юліанським стилем. Цей день прийнято святкувати особливо урочисто, тому якщо воно випадає на дні Чотиридесятниці, як цього року, то піст послаблюється, церковні молитви стають не покаянними, а радісно урочистими, а за трапезою тим, хто постує, дозволяються рибні страви та вино.